І ось ми продовжуємо наш огляд сукулентів. Фарбовані, ну я, це також фарбовані, чотириста дев'ятнадцять гривень. Ну, я чогось їх не дуже полюбляю. Для мене рослина так повинна бути рослиною, не фарбована. Але в кожного свій смак. Отакі от різні є рослинки. Алоє, такі ось ехіверії різні також є. Дивіться, яка велика кількість, можна обрати все, що вам захочеться. Оці також дуже-дуже красиві, сімсот тридцять дев'ять гривень. Ну, вони також дуже величезні, гарні. Маранти різні, калатейні, ось такі ось рослинки. До речі, <clears throat> непримхливі. Це сансівірії, різновиди різні. Вони не примхливі в догляді. Догляд як за сукулентами. Рідко поливати їх потрібно. Краще не долити, ніж залити. Полутінь або розсійне світло. Фікус є такого плану, драцени. Драцени також не примхливі, зачасту їх просто заливають. Поливати краще через піддон всі рослини. Тобто в піддончик ви знизу наливаєте плошечку води і знизу п'є рослина. Таким чином ви не заліте рослину, будуть пити, буде пити коріння стільки потрібно, а якщо зверху, ви просто поливаєте ґрунт, скажімо так, і він спресовується. Зазвичай люди поливають не відстояною водою, а потрібно відстояною, і з'являється така окантовочка білого кольору, осадки з води. Потрібно, наприклад, в бутиль наливаєте воду, відстоюється вона або в якусь ємкість, щоб доступ був до повітря. Вона відстоюється у вас хоча б три дні, а краще тиждень. І цією водою ви поливаєте. Троянди, такі вже їм пора на реанімацію. Це ось дуже гарна така рослинка. Сциндапсус. Такий ось двокольоровий. Цикламени також такі, не кожен зможе з ними, скажімо так, воювати в домашніх умовах. Ось. Такі ось драцени гарні, різних кольорів, темні, світлі, скажімо, на кожен смак. Ось такий ось аспленіум, папоротник. До речі, з усіх папоротників це самий непримхливий, якщо вирощувати в кімнатних умовах. Юки непримхливі, їх також рідко поливати потрібно. Ну, рідко це мається на увазі, звичайно, не засушити їх, а в міру поливати. Дуже багато декоративно-листвяних рослинок.
Калатея є така специфічна, їй потрібна волога. Якщо недостатньо вологи, потім підсихає листя. Оці дуже гарні такі алоказії, бачите, сірі, сільвер. Просто крутезні, офігенські. Дуже мені подобаються. Але вони великих розмірів, в мене нема стільки місця, щоб їх вдома вирощувати. Ось такі ось плющі, також класна рослина. Такий сциндапсус, офігенна рослина теж, якщо вдома вирощувати, хто не хоче сильно заморочуватись, то рекомендую. Навпаки, не рекомендую ось таку рослину, селагінела називається вона. Дуже гарна декоративна рослина, але вона дуже-дуже любить полив. Тобто, якщо не полив, листя в'яне, вона засихає просто дуже швидко. Ви не можете її залишити і поїхати десь на відпочинок або відволіктися ще кудись. Ця рослинка також непримхлива. <clears throat> Також тут хої є на відео. Ось такого плану ось. Одна з хой в мене є підписниця на каналі, в якої дуже багато хой. Ну, багатенько, скажімо так. Так що передаю вам привіт, у вас дуже гарні рослинки. Дуже одна з моїх перших підписниць. Класні. Отака алоказія, дивіться, чудова. Дуже така специфічна рослина, в принципі, для кожної рослини є свій догляд. Дивіться, які гарні кратончики. Одні, до речі, з тих, що не примхливі, також можна вдома тримати. <clears throat> Ось такі лимони. Цитрусових багатенько також рослин, сезон зараз. Куча різних горщиків, пластик, кераміка. <clears throat> Ось також сансевієрії. Дивіться, отакі ось. Оце класна сансевієрія. Така от жовтим краєм. Куча різновидів.